Перше питання: а чому ви не зробили грудь? І тому це була дуже цікава інтеграція, тому що люди реально вважали, що я йду і хочу зробити собі груди. Я прийшла, мені дуже пощастило, що я прийшла на такого топового лікаря, тому що я знаю, що в мене не одна подруга у вас зробила собі груди. Але на той момент я прийшла, і мені кажуть: ну, роздягайся. Ми так не договаривались.
Поговорить.
Да, да, тобто мені заплатили фактично за те, що я якби роздягалась. Це супер було. Я приміряла, в мене було...
Не боляче, да?
А?
<laughs> Не боляче. Да.
Не боляче, я приміряла різні розміри. Мені завжди здавалося, що мені потрібні дуже маленькі груди через те, що я сама мініатюрна, і в мене самої маленькі груди, типу двоєчка, я там топіла за двоєчку. Денис Олександрович каже: ні, тобі потрібен третій розмір, бо в тебе більші бедра, в тебе попа є, тобі потрібно урівноважити все це.
Про пропорції.
Да, да, пропорції. Тобто, як я розумію, це пісочні часи, да?
Ну, це довершена пропорційна об'єми зверху і знизу.
Так, тобто, якщо вже робити, то вже типу з ноги відкривати двері, одразу тройка.
Ні, ну якщо робити, то правильно робити.
Ну да, да. Всі подумали, що я дійсно пішла на консультацію, щоб зробити груди.